Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ці часи почали надходити рекламації щодо того рішення, яке я застосовував досі із обрізаними пляшками на повітряходи БМП, так, на забір повітря з очищувача, оскільки, скажімо так, повітряходів в наявності немає, ніхто їх не видає, на ніяких складах їх немає, то щоб мотор дихав чистим повітрям, так, я підгледів був, з-поміж іншого, на москальській техніці. Таке рішення застосовував досі. А зараз почали мені скидати фотки, як ці пляшки, дві, вже дві, так, загортаються всередину повітряходів, там частково їх перекривають. Звісно, нічого доброго з того немає. Це, звісно, не смертельно, але все одно цю практику однозначно я вже припинив. Спробував опрацьовувати тему створення гумових рукавів. Зараз в процесі обговорення з людьми з різних галузей щодо того. Але тут і зараз, так, який ще нюанс один. У нас парубчина, так, більш досвідчений за мене, він мені сказав і показав, що, власне, трапляється з цими оригінальними заводськими гармошками повітряходів, коли на них потрапляє соляра чи масло. Зараз я тут не маю примірника, бо у себе в наметі сиджу, так, де я живу, трохи осторонь роботи. То ці гармошки, вони не бензомаслостійкі. І коли в процесі експлуатації на них машина на них потрапляє паливно-мастильні матеріали, вони кришаться у мілку крихту, так? І ці крихти можуть потрапляти, з високою долею вірогідності потрапляють до повітряходу, відповідно, там, з усіма проблемами з тим пов'язаними там, на впускних клапанах. Так, нічого доброго з того теж немає. Тобто, у підсумку, що ми маємо на сьогоднішній день? Фактично, немає кінцевого випрацьованого алгоритму, так, як підключати, за допомогою яких рукавів підключати повітряходи, живити мотори брудним повітрям мені кров із носу не хочеться. Тому от, на тепер я взяв бензомаслостійку гуму 4 мм, виміряв, так, і от Прошив. Прошив, вона, я бачу, достатньо така крихка сама по собі. Тому, перш ніж шити шилом, так, я робив отвори дрилем, електродрилем. Тут затер абразивчиком, так, площини привалочні, щоб у мене виходило на товщину. Бачу, він достатньо крихкий, тобто деформації не любить, то я матиму його так затягнути хомутиками і досліджувати, спілкуватися з екіпажем у подальшому, як він себе буде показувати. Але я маю підозру, що для того краще підійде 3-мм гума, а не 4. Хоча, враховуючи так геометрію привалочних поверхонь, тут і від 4-мм гуми після затирання не так вже й багато залишається, так? А 3-мм, ну, я не знаю, може взагалі не триматися як слід. Так, ну це ніби пристойно тримається. Будемо бачити, як себе показуватиме. Так, такі специфічні речі. Цю нитку, до речі, разом з іншими нитками, що в мене є, я там замочую зараз в баночці з різними там розчинниками, солярою, маслом всім на світі, тосолом. Вся оця мачмала, я туди її закинув на 3 дні в тепле місце. Зараз прийшла перша доба, я дістав, пошморгав. Ну, ніби ознак зіпсування не подає, так? Тому я завтра, у мене там стоїть одна машинка з пляшкою однією, одна гармошка, одна пляшка. Я оце поставлю замість пляшки. <clears throat> І, ну, що в найгіршому випадку, що? В найгіршому випадку воно, я так собі уявляю, якщо розійдеться, так, шов, ну, розпуститься, впаде на днище і буде машина, як і завжди, без мене, скажімо так, дихати просто повітрям і газами з силового відсіку. Принаймні, нічого звідси потрапляти у впускний колектор немає. Будемо бачити, буду у подальшому ділитися результатами. Все. <coughs> Па-па. На все добре.